Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття, яке називається «Щоб здоровим зростати, корисну їжу слід вживати». Тож давайте приготуємось. Ми веселі малюки, гратись любим залюбки, хочем бігати, стрибати і про все на світі знати. Пізнавай, читай, учись, ось такий у нас девіз. Малята, подивіться, якийсь лист у нас на підвіконні. Та це ж загадка, давайте я загадаю вам. Усе солодке поважаю, немов бджола, гужу, кружляю, смішний, товстий і невгамонний, та ще й до вигадок невтомний. Моторчика маю на спині, відомий я кожній дитині. Як ви гадаєте, про кого це загадка? Так, це Карлсон. А ось і Карлсон. А ось і сам Карлсон. Подивіться, який наш гість, кволий, пригнічений. Карлсоне, чому ти такий сумний і невеселий? У тебе щось болить? У Карлсона болів живіт. Він наївся солодощів. Карлсон щено тільки що із супермаркету накопи, накупив собі різної смакоти. Ось подивіться. І Кока-Кола, і рулетики, і тортики, і цукерки. Діти, що ви можете сказати про продукти, які приніс Карлсон? Які вони, корисні чи шкідливі? А Карлсон дуже любить різнокольорові солодкі газовані напої. Хто з вас полюбляє ці напої? Як ви вважаєте, вони корисні для організму чи шкідливі? І сьогодні ми про це з'ясуємо. Здоров'я – це скарб людини. Здоров'я – це сукупність фізичних, духовних, соціальних якостей людини, що є основою її довголіття і необхідною умовою здійснення творчих планів, умовою високої працездатності, створення міцної сім'ї, народження, виховання дітей. Здоров'я – це все, але без здоров'я ви ніщо. Здоровий спосіб життя. Ось подивіться на цей будиночок. Це храм здоров'я. Заняття фізичною культурою і спортом, дотримання режиму дня, здорове харчування, відсутність шкідливих звичок, дотримання правил гігієни. Шкідливі продукти. Лікарі-дієтологи склали список найбільш шкідливих для організму продуктів і звичок, які руйнують зубки, І різні із захворювання приходять до людини. Це шоколад. А які продукти харчування шкідливі для вашого організму, а які корисні? Погляньте на цю картинку. Як ви гадаєте, дітки? Давайте визначимо, які шкідливі. Чіпси, цукерки, які дуже смачні і всі їх полюбляють. І газовані напої Кока-Кола також шкідливі для нашого організму. А тепер дайте мені відповідь, так чи ні. Відповідайте самі, так чи або ні. Я буду називати вам е, слова, а ви мені говоріть так або ні. Перед сном треба гарно поїсти. Як ви гадаєте, так чи ні? Ні, звичайно. Під час прийому їжі слід пити воду. Ні. Треба їсти лише корисну та свіжу їжу. Так. Ви повинні їсти різноманітні продукти, які вам до вподоби. Ні, звичайно. Вам корисно пити лише молоко. Ні. Їсти треба чотири рази на день. Так, вірно. Під час їжі можна сміятися. Ні, звичайно. Ви повинні їсти продукти, що містять вітаміни. Так. Їсти треба дуже швидко. Ні, звичайно. Всю їжу треба гарно посолити й багато. Ні. А тепер, дітки, закінчіть речення. Було б здоров'я, все інше наживеться. Як немає сили, то й світ не милий. Здоров'я маємо, не дбаємо, а втративши, плачемо. Здоров'я за гроші не купиш. Хворому і мед гіркий. Бережи одяг, доки новий, а здоров'я, доки молодий. Здоровому завжди здорово. Вартість здоров'я знає той, хто його втратив. У здоровому тілі здоровий дух. Діти, візьміть в один стаканчик, налийте газовий напій, а в інший покладіть ватний тампон зверху. Якщо пролити напій через ватний тампон, то ми побачимо, що тампон ватний став такого кольору, як наша Кока-Кола. Його пофарбував хімічний барвник, що є причиною різних хвороб. До того ж, у такі напої додають кислоту, ароматизатор.
Їх ми не можемо бачити, але відчуваємо на смак. Карлсоне, ти тепер зрозумів, чому не слід пити ці напої. Дітки, а тепер візьміть іншу склянку, прозору, і налийте газовану воду, помішайте ложечкою. Ми можемо спостерігати багато бульбашок, що погано впливають на наш організм. І Карлсон переконався, що ці напої не корисні для нашого організму, а навпаки шкідливі. Отож, давайте визначимо. Дітки, ми знаємо дуже багато прислів'їв. Здоров'я за гроші не купиш, сіль і вода – козацька їда. Людина не живе, щоб їсти, а їсть, щоб жити. Солодко їсться, то погано спиться. А зараз, діти, пограємо в гру «Назви страви». Згадайте смачні, корисні продукти, назва яких починається з літери К. Кавун, ківі, каша, компот. А ось картинка з із шкідливими стравами. Торт, цукерки, рулетики, чіпси і сухарики. Діти, давайте ще раз переглянемо нашу карту корисних продуктів і шкідливих. Отже, малята, ми сьогодні розмовляли про різні продукти, корисні і шкідливі, про ті, що насичені вітамінами, і ті, що мають отруйні речовини. Карлсон дуже дякує, що сьогодні багато дізнався про продукти і тому надалі не буде вживати шкідливих продуктів. Вам сподобалось, діти, на занятті? Що корисного ви для себе взяли? Дякую вам, до побачення, будьте здорові!